Вихованці недільної школи Свято-Софіївської парафії міста Вараш проводять зимові канікули з користю. Днями вони разом із настоятелем храму отцем Йосипом відвідали інформаційний центр «Полісся» та навчально-тренувальний центр РАЕС, де кваліфіковані спеціалісти провели пізнавальну екскурсію. Це найкращий спосіб познайомити дітей з роботою Рівненської АЕС, головного підприємства краю, де вони проживають.
Бог створив світ, Бог дав людині розум для того, щоб людина світ змінювала, під себе підлаштовувала. І я мрію, щоб наші діти були розумними, освіченими, щоб вони знали своє місто. Тим більше, що батьки наших дітей працюють на атомній електростанції.
В інформаційному центрі діти дізналися, що таке атомна енергетика та наскільки вона важлива для України. Фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою УІ та З Г Валентина Дукач цікаво та доступно розповіла про Рівненську АЕС. Діти із захопленням спостерігали за всіма процесами та експонатами, навіть спробували себе в ролі працівника атомної станції, проходячи через дозиметричну установку.
Нам показали, як працюють атомні реактори на прикладі макетів. Мене це все зацікавило, і в майбутньому, можливо, я буду працювати на атомній електростанції.
Під час таких екскурсій з виховною метою дітям показують патріотичну та етнографічну експозиції з рідкісними експонатами, розповідаючи цікаві факти про предмети побуту та вироби декоративно-ужиткового мистецтва Поліського краю. Також учні переглянули актуальний мультиплікаційний фільм. Приємним бонусом для відвідувачів стала вікторина, під час якої серед найактивніших учнів розіграли подарунки від РАЕС та громадської організації «Українське ядерне товариство».
В кінці екскурсії нам за відповіді дали подарунки.
В навчально-тренувальному центрі провідний інструктор Іван Китун провів інформативну бесіду про відповідальність та важливість роботи атомників, продемонстрував, як працює енергоблок на прикладі повномасштабного тренажера П М Т тисяча.
Ці дітки дуже допитливі, вони цікавляться, як влаштована атомна станція. І я гадаю, що це дуже важливо, оскільки це підростаюче покоління, ми живемо в місті супутнику, і знати, як працює основне підприємство нашого міста, це досить добре.
Дітям запропонували умовно зупинити реактор, після чого вони з подивом спостерігали за наслідками такої маніпуляції.
Я сьогодні зупиняв реактора. Мені це все подобається.
Коли діти сюди йдуть, вони розуміють, що це процеси керовані, це процеси, які є нам на благо, цим управляють освічені люди, є місце, де вони навчаються. Я думаю, що це вплине на їхній вибір майбутньої професії.
Отець Йосип додає, що наразі це перша підгрупа вихованців недільної школи, яка поглибила свої знання про атомну енергетику та роботу Рівненської АЕС. Невдовзі такі ж екскурсії відбудуться ще для двох підгруп. Інна Гаврилова, Павло Жих, УІ та ЗГ РАЕС.